У Юрка син у полоні. І навіть не знати, де він. І тому Юркові дуже рідко спиться. Він ціле літо і півосені сам собі видавався крицевим. А тепер у листопаді він сіє пшеницю. У Юрка син не один, але то найстарший. Той, якого він мріяв навчити збирати пшеницю. «Ну що ти, тату?» – писав з Маріуполя. «Помирати не страшно. Страшно, тату, зневіритися і зломиться». Юрко щодня говорить із Богом, як із товаришем. «Боже, – каже він, – як ти міг допустить це? Тепер от скажи, як не стать остаточно згарищем? Ну як, каже Бог, сій, сій пшеницю». І Юрко обіймає землю, запліднюючи її холодне лоно. Тре свої втомлені, наче повні піску зіниці. Він би нагодував усіх синів, тільки б вернулись з полону. Усіх, усіх і свого. І тому в листопаді він сіє, сіє пшеницю.